Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хотів би вам розповісти про наступні вакансії. Перша вакансія – це робота на одну торгівельну компанію. Водії потрібні у власний автопарк. На цю вакансію можна влаштуватися як водіям категорії С, так і водіям категорії СЕ на фуру. Дана компанія знаходиться неподалік міста Карлсруе. Заробітня плата водіїв по категорії С 2800 євро. Заробітня плата для водіїв категорії СЕ на фуру складає 3000 євро. Водії проживають на базі. Вартість проживання 350 євро. Для даної вакансії необхідно вже мати параграф 24. Наступна вакансія – це робота по розвезенні продуктів харчування по супермаркетам Lidl, Netto, Aldi. Водії займаються розвезенням продуктів від основної бази по супермаркетам. Є дві зміни: одна денна, одна нічна. На цій роботі два водія працюють на одному автомобілю. Один в денну зміну, інший в нічну. І ви кожного тижня міняєтеся змінами. Особливості роботи такі, що приблизно 70% робочого часу ви займаєтеся завантаженням, розвантаженням, і всього 30% це їзда. Заробітня плата складає 2600 євро чистими на руки. Проживання безкоштовне. На дану вакансію можна влаштуватись як по німецькому контракту через параграф 24, так і на польський контракт по звичайній карті побиту. Наступна вакансія – це робота на нічному холодильнику. Ваше завдання буде це розвезення продукції від м'ясокомбіната по клієнтам. Водії живуть в машині, заробітня плата складає 2800 євро. Водії не займаються завантаженням і розвантаженням. Задача водія – доставка вже завантаженого півпричепу від підприємства до клієнтів. Працевлаштування можливо як на німецький контракт через параграф 24, так і по литовським документам, по литовському ВНЖ. Чергова вакансія є терміновою. Потрібен один водій в місто Магдебург на розвезення почти Deutsche Post. Заробітня плата складає 3000 євро в місяць. Вартість проживання в такому випадку буде 300 євро з чоловіка. У вас буде своя особиста кімната. Початок роботи з 1 травня 2024 року. Працевлаштування буде по німецькому контракту. Відповідно, потрібно вже мати параграф 24 або європейський паспорт.
Ще один варіант роботи – це робота на тандемах або на пландеках. Полягає робота у розвезенні скляних банок або картону. Водії або кожен день повертаються на базу, або 2-3 рази на тиждень. Робота денна. Заробітня плата складає 2800-2900 євро в місяць. Неподалік бази знаходиться помешкання, де можна проводити вікенди. Для працевлаштування на дану вакансію необхідно мати вже параграф 24. База фірми знаходиться в місті Бремен. Також хочу нагадати вам про інші діючі вакансії. Ось короткий опис кожної з них. Якщо вас зацікавила якась з даних вакансій чи потрібен параграф 24, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною по ось цьому номеру телефону. А на сьогодні все. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал, поширюйте відео у своїх соціальних мережах і до нових зустрічей!